А, да, я, я є спеціаліст з реабілітації. А, з точки зору практичної реабілітації я зараз ще трошечки активніше працюю як майстер масажу і допомагаю людям це відчувати своє тіло. Партнер компанії я вже давненько, вже, вже, да, вже досить, досить давненько.
Вибачте, будь ласка, Сергію.
Це вже, мабуть, років три, мабуть, більше як, як три роки. Чому я вибрав цей продукт і почав його використовувати? Справа в тому, що я до того багато років досить плідно працював в іншій, з іншим брендом, в іншій, в іншій компанії, і досить тривало, і досить професійно. І це теж були продукти натуральні, це були дуже класнющі, і яких досягав я результатів. Я досягав результатів, що ми, що одужання цирозу, від цирозу печінки. Я досягав результату такого, що відмінили потребу в заміні суглобів. Ну, я вже не беру там якісь такі от прості, звичайні речі, там по дітях, по чоловіках там, чи, чи по жінках, це було, як то кажуть, на, на автоматі. Але так вийшло, що ми пішли з дружиною, ми працювали з дружиною спільно в тому проєкті, ми пішли звідти. І я, потім у нас був салон, відкрив, ми свій відкрили, салон краси. Ну і я як майстер, відповідно, в цьому салоні краси почав працювати з точки зору реабілітації. До того допрацювався, що отримав таку професійне таке захворювання, яке називається епікондиліт. Що таке? Хтось, хтось знає, що таке епікондиліт? Не знаєте, це запальний процес ось цієї зв'язочки, ліктьової зв'язочки. Воно може бути в ліктьовому суглобі, а воно, а може бути в плечовому суглобі. Як це проявляється? Це проявляється так, що болить настільки, що не знаєш, де подітися, відповідно. Ввечері, коли засинаєш, незрозуміло, куди руку покласти для того, щоб заснути, бо болить. Ви уявляєте, мені приходилось робити масаж, ще приходилось робити, от працювати, воно болить настільки, сльози градом течуть, але ну як же ж ти поясниш людині, вибачте, будь ласка, того, що, що я не можу це зробити, чи як. І в якийсь момент мені прийшлося все-таки закінчити оцей потік своїх клієнтів і сказати: стоп, треба себе оздоровлювати. Я попросив своїх там знайомих порахувати, скільки це буде коштувати таке відновлення е, з попередніх продуктів. Мені нарахували щось так багатесенько, так подумав, думаю, ого, що то щось треба шукати нове. І знаєте, коли має бути щось нове. І тут прийшло щось нове, телефонує знайома і каже, ти знаєш, каже, є, є такий продукт, я вже деталі не буду там вникати. Кажу, окей, познай, покажи мені. Я почитав, тільки почитав. І кажу, ого, ого, це серйозно? Дайте мені хтось, хто, хто це підтвердить. Потім ті мужчики мені зателефонували буквально через годину, підтвердили, що це таке. Я кажу, хочу. Я почав, так як от е, в цьому продукті є базовий сет, да, от, значить, е, Activize, Restorate і, і Basics, я почав, почав працювати з цим продуктом.
Basic.
Проходить десь місяців два, і я розумію, мені чогось не вистачає. От мені чогось не вистачає. А чого мені не вистачає? І я зроз...
Вашого болю.
і я починаю розуміти, а я живу в власному будинку, в мене є свій город, в мене є, е, є з чим працювати і таке. І я зрозумів, що я працюю наповну. Не, не керуючись тим, що які грузи, тобто там вага чи не вага, мішок на плечі, значить на плечі, питань немає. Два з половиною місяці, ну так коли в квартиру, в будинок зайшов продукт, відповідно, ну треба ж комусь попробувати, там дружина, діти, таке попробувати. Тобто мені хватило два з половиною місяці для того, щоб я перестав відчувати, що таке хвороба епікондиліт. Ну я знаю ще інше. Коли працюєш з цим продуктом, є такі, знаєте, такі пронизливі люди, отакі, от, такі, от, тако тикають тако пальчиком під реберце. І кажуть, ну що, ваш продукт тільки працює тоді, коли його п'єш? Ну таке, правда що є таке? Я кажу, окей, я це знаю. Стоп. Я два роки практично не вживав нічого продукту. Цього продукту. Я свідомо прийняв рішення, я хочу перевірити, а як же працює цей продукт? За два з половиною роки до мене не повернувся жодного симптому епікондиліту. Це працює. Другий мій результат – це те, що в мене є теща, а вона має стеноз аортального клапану. В такому стані, що ну, там вже операбельна стадія, тобто потреба, треба оперувати. Но тут є один момент. Тобто заміну робити аортального клапана, тому що він працює десь порядка плюс-мінус тридцять відсотків. Знаєте, знаєте, що це, що це таке? Коли серце не дає такого викиду крові, який потрібен, тому що клапан, якщо має, от, от він є стулочки, має отак працювати, то працює отак. Отак тільки. Тобто оцього всього нема, бо закальциновано це все, це все решта. У нас є одна особливість. Вона дуже, е, дуже е, не переносить багатьох ліків. А на операційному столі там просто качають, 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 качають ліками. І я до сім'ї кажу, ну що, будемо е, маму лікувати чи ризикувати, що заберемо її з, з морга? Що робити? Давайте будемо пробувати відновлюватися. Ну, старші люди, вони ж старші люди, вони ж, знаєте, хуже малих дітей. Ну, до них донести, відповідно, що ви мені розказуєте? Про, які там, які там коктейлі, що ви розказуєте? Дружина каже, мама, ти повір, треба, давай, давай з маленького. По чуть-чуть, по чуть-чуть, потрошечки, будемо щось пробувати. Ну, що-небудь будемо робити. Ну, добре, давай.
За два роки, ну, поряд з медикаментозним лікуванням, ми дійшли до того, що лікар-кардіолог, коли дивиться сьогодні її показники і стан її клапана, він каже, ви знаєте, тако, якщо ви до, до цього дійшли, то я вам кажу, у вас нема потреби зараз до операбельного, до, до, ну, щоб, щоб вас оперувати. Про що це говорить? Це говорить про те, що, дивимося, друга сторона, що всі, хто на, суто на медикаментозному лікуванні, таких результатів не отримує, суто підтримує. Знаєте, чим відрізняється лік, лі, ліки відрізняються від продукту е, натурального, від, від БАДа? Коли відбувся землетрус і коли руйнується будинок, то кожна таблетка – це кілочок, це стовпчик, це якась колода, з якої ви бігаєте навколо і підпираєте, щоб воно не впало, щоб не завалилося. І ви весь час оці колоди накопичуєте, накопичуєте, і зрештою будинок ваш стає невідчи, непонятно чим. Чи то будинок, чи то, чи то якесь багаття, незрозуміло, що таке відбувається. Що таке продукт натурального походження, який заходить будь-коли, коли заходить? Це ота висококваліфікована бригада, яка залізе в кожну кліточку, в кожну, в кожну шпаринку, яка склеїть, зліпить, змонтує і зробить його ще сильнішим, як він був до землетрусу. Оце така відмінність медикаментозного продукту від натурального продукту. Тому е, це вже перевірено, і це вже просто, ну, знаєте, це вже працює, от, як то кажуть, як аксіома в апріорі. Ще один момент, який я, який я вам хочу сказати. Е, Марія говорила про такий вислів, як харчова тарілка. Хочете ви, всі ми, хочемо ми, чи не хочемо, розуміємо, чи не розуміємо, доходить до нас, чи не доходить. Но в апріорі природою створено так, що організму людини кожен день без вихідного, без прохідного, без свята, неважно в який день, кожен день потрібна необхідна кількість нутрієнтного складу. І там їх дев'яносто компонентів, більше, як, як каже наука. Ми думаємо, що так один раз, там, колись там раз у квартал, чи раз у місяць, там, чи раз в півроку, що-небудь поп'ю, може там відповідно. Хорошо, приходимо до того рішення, що нам треба цей нутрієнтний склад, давайте будемо це регулювати продуктовою тарілкою. Так якщо посчитати, просто порахувати, скільки в отих от речовинах, рослинах, овочах, фруктах, у всьому, всьому, що ми споживаємо, треба для того, щоб вранці забезпечити нам е, оту оптимальну е, тарілку для сніданку, то нам треба з'їсти три відра.
Так, в дійсності, а в нас це лише є в одному пакетику.
Замість того, щоб взяти один пакетик і гарантовано отримати ось оте, оце все, що нам потрібно вранці, що потрібно ввечері, що потрібно для за-, для за-, забезпечення дійсно формування нашого комфортного життя. Тому я вважаю, моя, от, м, моє таке переконання, що для того, щоб жити здор-, здорово, здорово і здорово, треба ось отут, ось отут зрозуміти для себе, а чи я це хочу, а чи мені це потрібно. Сьогодні дуже величезна кількість людей, дуже величезна. Я от хожу, знаючи ситуацію, спостерігаю за людьми і дивлюся, скільки людей ходять на межі. От на межі ідуть по лезу бритви, от просто по лезу бритви. По лезу бритви інфарктів, по лезу бритви інсультів, по лезу бритви, бритви поломаних тазобедрених суглобів, обломів шийки мат, е, е, шийки стегнової кістки. Розумієте, от? І...
Сергій, ми не будемо лякати людей, тому що ми мотивуємо людей.
А, але це, але це правда.
Ми, я вам дуже дякую за відгук.
Тому, тому